Ну, дивіться, Алексієв, це е, перший заступник керівника ГУГШ Російської Федерації, Міноборони Російської Федерації, і це е, людина, яка більше ніж останні 10 років е, курує е, величезну масу всіх розвідувальних операцій Російської Федерації як такої. Е, і, е, зокрема, е, просто для нас, щоб було трошки зрозуміліше, він курував е, в тому числі африканський напрямок, е, і він був одним із тих, хто е, керував е, створенням е, ЧВК Вагнер. Тобто ЧВК Вагнера було створено під прямим керівництвом Алексієва. Але зараз я до Вагнера повернуся. Тобто, Алексієв це права рука віце-адмірала Костюкова, який керує ГУГШ Російської Федерації і є керівником переговорної групи в Абу-Дабі від російської сторони. Він не просто права рука, це людина, яка ну, Дуже близька, по перше, до самого Костюкова. По-друге, це людина, яка безпосередньо знайома з Володимиром Путіним. І якщо б мене спитали у ну, табіль рангах, можемо сказати, що він входить, напевне, входить в топ е найвпливовіших російських військовослужбовців, які є на сьогоднішній момент в Російській Федерації. Тому, з моєї точки зору, що відбулося сьогодні? З моєї точки зору, відбулося сьогодні. Остаточна зачистка Вагнера як такого. Тобто, якщо там відійти трошки в сторону, починаючи з убивства Вагнера в літаку чи mm -hmm. пригожена в літаку, з цього моменту почалася велика зачистка всього Вагнера групи Вагнера як такої. І ключових осіб, які розуміли, що таке Вагнер, що таке африканський бізнес Вагнера і не тільки африканський, і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Uh -huh. Сьогодні була спроба, поки що ми не знаємо на цей момент, ми не знаємо, виживав він чи ні, але була спроба зачистки остаточного вирішення питання ЧВК Вагнер як такого. Uh -huh. А хто зачистив Російська тоді? Федерація? Тобто uh -huh. хтось в Росії, хто uh -huh. в цьому зацікавлений. Фейсбу, то саме е, може бути дисять. Тут а. тут ми можемо зараз згадати і версії будь-які робити, але це російський слід з моточки зору. І тут напевно, все ж таки, треба розуміти, що ця історія може е, стати приводом для росіян для того, щоб як мінімум, якщо не вийти з переговорного процесу, то е, різко підняти ставки, накалити історію, затягнути час і спробувати грати в улюблену гру Путіна, затягувати час і не сваритися з Трампом формально. Це спроба зірвати переговори, може бути точніше, правильно так формулювати. Може бути спроба зірвати переговори нібито руками українців. Ну пане Вадиме, я уточнюючи запитання. Я тут ну розумію, що про логіку Путіна говорити, це говорити взагалі не доводиться, тому що це не логіка. Це якийсь там ну, це його перед... логіка, да. да його лока окремо від логіки. Але, але впродовж всього цього переговорного процесу ми вже мали два випадки, щонайменше масованого обстрілу по енертичних об'єктах України. Два що найменше, е, от останній випадок. Ми говорили про те, що це намагання Путіна там вплинути, зірвати тут. Знову це, це якось дійсно може вплинути на переговори, тому що в мене воно в логіку в мою не вкладається. Але в путінську де тут зв'язок? Ну дивіться путіну? Треба весь час піднімати ставки, і треба весь час розповідати про те, що українці зривають переговори. В принципі, оця от історія. Вибачте, по принципу сам дурак, да, я зрозумів. Ні, Ні так, Це, нет, це, тут? це Ні? спроба зірвати переговори руками українців, і це ми бачимо з першого моменту переговорів. Тобто, це логіка, в якій він буде продовжувати діяти і надалі. Тобто, дивіться, його логіка просто тягнути час, ага. не сваритися з Трампом і е, спробувати зірвати переговори руками українців. Це те, що він робив весь 2025, і я впевнений, що буде робитись у 2026 році. Я згоден з Вадимом, я додам ще один аргумент до цієї версії. От стосовно самої стратегії, зривати переговори, перекладати вину провину за це на Україну. Дивіться, вчора поки неофіційна інформація, але навіть Зеленський на це відреагував під час брифінгу з Туском. З'явилася інформація, що росіяни підняли ставки щодо вимог. На переговорах в Абу-Дабі, крім вимоги виведення українських військ з Донбасу, нібито з'явилася вимога визнати Донбас російським. No. Да а звісно, що ми на це не погодимось для нас. Це червона лінія. Якщо там по виведенню війська так розумію. Ми ще готові шукати якісь там складні дуже комбінації, компроміси. А це наша червона лінія. Ми не можемо визнавати жодну з анексованих територій російськими. І Я думаю, що дійсно зараз росіяни хочуть спровокувати кризу в переговорному процесі, і вони тестують різні варіанти. От те, що відбулося з ударом, по ну з завершенням так званого енергетичного перемир'я, okay. відразу масовий удар. Перед переговорами, ну, я думаю, що вони розраховували, що ми зробимо демарш, відмовимось вести переговори в таких умовах, що, в принципі, було б логічно. Але не сталося. Далі підняли ставки на самих переговорах. Теж. Не спрацювали, переговори все ж таки продовжуються. Ну і от зараз, да, якщо дійсно, я поки так обережна, тому що в принципі, хто знає, з нашого боку теж можуть працювати таємні месники, які отак от роблять зачіску е, різних російських військових. Ну, тому що Алексеєва звинувачують, е, зокрема, в тому, що саме він курує програмою визначення цілей повітряних ударів по Україні. Ну як представник військової розвідки визначає де куди як бити, тому він несе провину за те, що у нас відбувається. Тому в принципі, ну варіант з тим, що хтось з нашого боку міг робити це, я не виключаю. Але от версія, яку Вадим сформулював, вона цілком вкладається ну, в логіку дії Путіна, Кремля, щоб зараз спровокувати кризу в переговорному процесі і звинуватити саме українців в цьому, підставити нас перед Трампом. Я також згоден. Більше того, я трошки з економічної точки зору додам, доки у Путіна буде ілюзія, що він може продовжувати просуватися територію України, захоплювати нові території, поки економічно в нього не наступив остаточний колапс можливості відновлювати військово-промисловий комплекс, він буде тягнути перемовини. Для того, щоб покращити свою переговорну позицію з точки зору територіальних вимог. Тому, е власне, то, що зараз відбувається, угу. мною сприймається виключно як спосіб максимально затягнути переговорний процес. Угу. Не зірвати, а затягнути. Не зір... Так, зірвати ні, тому що зірвати руками українців або затягнути так. Ну це в принципі одна одна і та сама технологія. Проблема полягає в тому, що Путін не хоче сваритися з Трампом, угу. попри угу. його так би мовити. Ну в дійсності ситуація яка: Трамп людина вкрай емоційна. І е, якщо дуже сильно допекти і дуже сильно, е, скажімо так, зрушити оцей баланс психологічної стійкості Трампа, можуть бути абсолютно непередбачувані речі, ну там е, умовно там. Томагавки Україні в великій кількості робіть, що хочете, не хоче Путін йти на ці речі. До речі, зараз ми ж зараз побачили ще один момент. Зараз активізувалася ситуація з військовими перемовниками між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією на предмет обмеження стратегічних ядерних озброєнь, закінчення попередньої угоди. І перемовин з приводу того, як далі бути з цим видом озброєнь. Тому в даній ситуації Путін, а треба розуміти, що це дуже великі витрати. Треба розуміти, що це економіка Росії не тягне російсько-української війни, комплексну гонку озброєнь в ядерному секторі вони не потягнуть по визначенню. Тому так, у Путіна є чітке розуміння. Він не хоче сваритися з Трампом, раз, але е, максимально тягнути, щоб покращити свої переговорні позиції на україно-російському треку. От так, у мене тільки єдине запитання: поки що яким чином він може це зробити. Я маю на увазі покращити, просто захопити ще так, одне село, так, так як сьогодні, так так і є. просто тримати лінію фронту. Так, тримати лінію фронту, постійно тиснути. Е, дивіться, на сьогоднішній момент баланс. Е, Мобілізованих, або, скажімо так, контрактників, які вони добирають з балансом тих, що е, уніфікуються на території України, поки що дозволяє їм це робити. Але угу. я думаю, що тут ще ставка робиться і на подальший розвиток енергетичної кризи. Да. Угу. Для того, щоб -то. да, тут не лише на лінію фронту, на лінію фронту поки що це впливає мінімальна. Ну, а от внутрішня ситуація, ну звісно, вона значно погіршилася і йдеться і про самопочуття людей, і про те, що хай не прямо, але ну це помітний вплив і на стан економіки, навіть надходження податків і так далі. Да і в цілому, тут цілий ланцюжок і соціальних, і економічних, і психологічних і навіть політичних проблем. Mm -hmm. Тому я думаю, що от ставка робиться ще й на те, щоб максимально нас послабити, ну скажімо так, надломити нас, не зламати, зламати повністю навряд вийде. От надломити нас і підштовхнути до поступок під час переговорів саме через енергетичну кризу. Ну я не бачу, щоб це впливало, якимось ще щин... на позицію не... політичного керівництва України, тому що ну давайте відверто скажемо. Вони в Абудабі, їм тепло, вони не. Відчувають, що тут а... холодно. З хвилинку, пане Володимире. Я зараз говорю про і позицію саме політичного з Київ. керівництва. Вони повернулись в Києві. Але вони холодно. відчувають настрій. Слухайте, те, що в Абу-Дабі, да, ну, в Абу-Дабі там Зеленський тут. І, і не тільки він, багато людей і в офісі президента, і в Верховній Раді, і в Кабміні, вони чудово розуміють, що відбувається в Києві, і не лише в Києві. Це не можна ігнорувати. Во цей загальний стан речей, тому я думаю, що вони розуміють, що так чи Три наче... тижні залишилося Ні, ну, це за до завершення зими, так. якщо все буде гаразд, якщо у нас в березні сніги такі бувають чоловію. Да, да. Тому прикінці березня у нас двічі були такі заноси снігові. Але це ніяк навіть і до того не змінило позицію переводного України. Тут ситуація така, що в принципі вставка Путіна на сьогоднішній момент вперше за роки війни, як скільки я це розумію, не стільки на фронт, скільки на блокаут. Тобто, і в блекаут ми всі от вважаємо, що прийде літо і все буде добре. Але влітку включається кондиціонери і другий пік навантаження електроенергії енергетичної системи це липень серпень місяць. Тобто, в принципі, буде певна, там ну, затища, наскільки це можна сказати квітень, травень-червень. Потім від цер... погоди залежить, знову ж таки. Да. Да. А ну але в цілому там в принципі... і до речі, вже було удари в 24-му році, якщо не помиляюсь, да. були удари якраз навесні влітку. Так? Це, так, да, так, да, да. Удари в Та й минулому році перш то було було за в все в нього ставка не стільки на війну, скільки на віра в енергетичну. На енергетичний блокаут України, і тому, на жаль, в принципі, це буде ключова ставка Путіна в найближчі місяці. Якщо підвести підсумок, то е, жодних очікувань на якісь результативні процеси на перемовинах не варто навіть чекати. Тобто, то що зараз відбувається, це суто механізм затягування переговорного процесу для того, щоби. <кліп> Якомога зробити гірше економіці України і психологічну населення, ну це з боку Росії, так ми про да, говоримо да, зараз да. так. Але отут якраз теж важливий момент, тому що ну різні стратегії. Ми скажімо так: ми про нас ми здогадуємося, да, тому що теж я думаю, офіційну стратегію не опублічують. Але я думаю, що йдеться про те, щоб максимально захистити наші інтереси, не вийти за межі цих червоних ліній. Але мені здається, наприклад, по Донбасу. Ми готові знайти на певні компроміси. Uh -huh. Інша річ, на які uh -huh. вони не озвучуються. Але от мені здається, якраз от ці ситуації, якраз зараз з'явилися. Русські розуміють, да що ми можемо з американцями щось домовитись тут, да і тому треба загострити ситуацію. Американці хочуть швидше це завершити. Вони правда розуміють, що швидко не вийде, але тим не менш вони будуть підтискати і нас, і думаю, що росіян, щоб все ж таки вийти на якусь мирну угоду. І тому да, от тут інтереси трьох сторін у нас ближче до американців, але на жаль, не далеко не в усьому вони теж тотожні. А протиріччя в інтересах Путіна і Трампа тут точно є. Інша річ, от я точно абсолютно згоден, що Путін не хоче зараз не те, що сваритися з Трампом, він хоче зберегти добрі відносини з Трампом. Uh -huh. От це так зване енергетичне перемир'я це явне загравання з Трампом. Демонстрація поваги до Трампа, готовності з ним особисто домовлятися і так далі. І в той же час, да, і переговори в Абу-Дабі, це теж демонстрація. Так, це... Да, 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 це теж демонстрація. Ми всерйоз готові домовлятися, але так, щоб не домовитись. Готові домовлятися, але так, щоб не домовитись. І от ця гра, вона дуже суперечлива. Тому я думаю, що все ж таки переговори продовжаться. Але от питання, як будуть реагувати американці, особисто Трамп. На затягування переговорного процесу і коли дійде до Трампа, що Путін не хоче домовлятися, як тоді американці будуть реагувати? От це поки відкрите питання.